Поставочка. Ми отримали ось такі ковдри та подушки від бренду Novitesse Aldi. Усього буде у лоті 6 одиниць за 2520 гривень, це тобто одиничка за 420 гривень. Як бачимо, буде 3 ковдри, буде дві штучки без упакування, одна в упакуванні, тож хочу показати, тому дістала ось таку. Подушки в цьому лоті будуть в упакуванні. Розмір буде єдиний в подушках, це 50 на 80. Ковдри також в єдиному розмірі 135 на 2. Novitesse – це дуже класна якість, це виробництво європейське, є стандартизація Окотекс. Що це означає? Це означає, що гіпоалергенні матеріали і, звичайно ж, це дуже якісні барвники, де безпечні для нашого з вами тіла. А по температурі ми бачимо, ковдра буде середня, тобто це демісезонна ковдра, або ж підійде навіть і взимку, якщо, в принципі, будинку тепло, то взагалі без проблем. Легенькі, комфортні, дихаючі, біленькі, як бачимо, прошиті, дуже-дуже стильно зроблені. Можна абсолютно легко продавати це комплектом, тому що однаковий прошитий орнамент на подушках та ковдрах. А одразу скажу, наповнювач полієстер. І дуже класно те, що, до прикладу, на подушці ми бачимо, дозволено прання на делікатному режимі або ж ручне прання при 60 градусах. Це дуже зручно, тому вашим клієнтам так і передавайте, що ці саме текстильні можна прати. Це дуже класно, тому що це економить гроші на хімчистці. Дивіться, все те саме пропонується і на ковдрі, а навіть тут 95 градусів. Уявляєте, це вже в такій гарячій воді, якщо ручне прання. Тому я нагадаю вам, що 420 гривень виходить за позицію, це самі ті текстильні елементи, які будуть створювати комфорт та затишок, неначе в готелі, бо всі знають, що дуже якісні там саме подушки та ковдри. Для того, щоб замовити ось такий лот, звертайтеся в наш відділ продажів, усі контакти в описі під даним відео.